Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруєте в Бога і в мене вірте. В домі Отця мого багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготовити вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, wielebne siostry zakonne, monachynie, czcigodni nasi bracia rycerze, świętego papieża Jana Pawła II, ministranty, organistka, дорогі парафіяни, улюблені у коханні Божі діти.
Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Ці слова каже сьогодні Пан Єсус в Евангелії Святого Яна в 14 розділі, які читаємо в день святковий спомину всіх вірних померлих. Пан Єсус теж скаже слова, які Отець Небесний говорив, і про це записано в Старому Завіті, в законі в Мойсея. Бог не є Богом мертвих, але Богом живих. А ми кожної неділі урочисто або щоденно на особистій молитві молимося, що прийде Господь судити живих і мертвих, коли молимося вірою, коли молимося вірі в єдного Бога, прийде sąd żywych i umarłych. І сьогодні це дуже добре, коли ми всю нашу увагу звертаємо на померлих, на тих наших рідних, близьких, які жили перед нами, яких ми знаємо чи не знаємо, хтось народився і, може, вже не було цих рідних на шляху нашого життя. Але теж багато з родини людей жило з нами і померло, коли ми вже були чи молоді, чи дорослі, чи старші. І добре є про них пам'ятати. Доброю справою є молитися за померлих, це вже теж сказано в Старому Завіті. І ми сьогодні, як Костюл, як спільнота Пана Ісуса, як християни, в особливий спосіб про цих померлих думаємо, за цих померлих молимось і пробуємо собі дати відповідь на так багато запитань, які кожне це запитання має в собі подібні слова. Чим є смерть? Що означає помирати? Що є після смерті? І, очевидно, сьогодні варто собі теж сказати, що це свято, воно є подвійним святом для нас. Чому подвійним? Тому що, скажімо, з цієї другої черги, по-друге, що дуже часто, на превеликий жаль, ми є мертвими, ми є живі трупи, які через гріх, відходячи від Бога, не маємо в собі життя Божого. Але також По-перше, ми є живі люди, бо цей дар життя не тільки, що ми існуємо, але дар життя – це те, що Господь є в нашому серці через таїнства, святі сакраменти, через сповідь, комунію святу. Ми є живі, оживлені Богом. І ми все одно, як живі, помираємо кожного дня. І тут можна дуже багато, сотні прикладів наводити, в який спосіб кожен з нас щоденно вмирає. Принаймні цей один приклад, і правда така реальна, що ми кожного дня є ближче смерті, кожного дня. Якщо би ми знали, що ми ще побачимось там 100 днів, 200 днів, то завтра вже буде 99, післязавтра 98. І кожен день зближає нас до порогу вічності. Смерть для невіруючих людей – це є фініш, це є кінець. Дуже часто це програш. Тому ми не раз думаємо, чому люди, які живуть без Бога, все пробують з цього життя так вижати, як воду з тряпки зо швабри, чи як лимон в чай, коли ми видушуємо. Чому люди хочуть все з життя взяти вже тут, вже сьогодні? Бо не бачать цього життя вічного. Бо сьогодні думають, що вони живуть тільки цією хвилиною. І треба використати все і всіх, щоб насолодитись своїм егоїстичним життям. Тому є стільки проблем, стільки різних трагедій людських, бо людина не розуміє, що потрібно вміти відкласти на вічність, відкласти для Бога. І сьогодні Пан Єсус каже до нас, якщо ви шукаєте правдивої дороги в своєму житті, якщо шукаєте правди, якщо пробуєте зрозуміти життя і жити ним, то вистачить дивитись тільки на Пана Ісуса. Він є дорога, Він є правда і Він є життя. І це дуже важливо. Очевидно, кожна людська смерть важко переживається. Але правда є теж така, що багато людей настільки розуміє момент смерті, що вони чекають на цю смерть, вони готові вмирати, вони приготовлені подивитися Богові в очі. І смерть дуже часто є вирішенням проблем. Смерть дуже часто є відповіддю на питання, які в житті ніхто нам не може розв'язати. І смерть є цією остаточною вже зустріччю з Богом, де людина не запитує, чи вже, чи ще ні. І як це є важливо, щоб цей момент смерті вміти правильно пережити і свій колись, і других людей, чи це рідних, чи знайомих, чи друзів, щоб вміти правильно зрозуміти і правильний взяти урок для себе. Сьогодні ми дуже часто розмовляємо про різні речі, про життєві речі, про таланти, про кар'єру якусь в праці, про те, як здобути таку чи іншу професію. І не знаю, чи сказати, що в далекому минулому чи в близькому, але я в своєму дитинстві пам'ятаю розмови вдома, що теж були і про хазяйство, про городи, про працю, про роботу мами, про наші плани якісь життєві, сімейні, родинні. Але теж часто розмовлялося про смерть. Дивились ми альбоми, де були ще чорно-білі фотографії, і мені бабуся чи мамуся показували фотографії і казали, а це з нашої родини, прабабуся, прадідусь, а це нашої бабці двоюрідна сестра, це дядьові двоюрідний брат. І показували фотографії, як хтось лежить в трумні, як стоїть багато людей, як є ксьондз, який молиться на цвинтарі. Очевидно, сьогодні вся техніка пішла вперед, і сьогодні люди навіть бояться робити фотографію на цвинтарі чи під час похорону, і бояться взагалі про це розмовляти. Але це велике вміння пояснити собі, пояснити другій людині, а тим більше дітям, про те, що означає смерть. Про це треба розмовляти. До такого моменту потрібно приготовити своїх рідних. До того моменту ми повинні бути самі готові, але також наших родичів приготувати.
Ми знаємо, що сьогодні в цьому такому завірушенні, де світ біжить вперед, і то біжить галопом, не знаючи в якому напрямку, коли хтось помирає, є велика проблема. Люди починають думати, а на кого хату переписати, а як судитись, а як поділитись з братом чи сестрою. І все так потім не раз погано кінчається, бо хтось посварився, бо не тому дали хату, не тому переписали машину і так далі. А хто говорить про те, щоби не забути про Бога під час нашого вмирання? Хто говорить сьогодні дітям чи внукам, якщо я буду помирати, не забудьте закликати священника, не забудьте зібрати родину, не забудьте покликати рідних і близьких. І це й дуже важливо. І тут також можна дуже прекрасні історії розповідати, очевидно, і трагічні теж, але дуже багато знаю гарних прикладів, де люди вміли так по-божому приготуватись на момент смерті. І навіть є таке враження, що вони знали, коли вони помруть. Остатньо я зустрівся з нашими парафіянами, які теж з мамусею були в лікарні, і одна наша парафіянка, така пані Зося Височинська, розповідала, як вмирала її мама. І каже, що вона молилась, щоб вмерти в суботу, бо дуже любила Матінку Божу, бо так померла їхня бабця, але померла в п'ятницю. І каже пані Зося, що, напевно, пан Єсус був заздрісний, бо, каже, бабцю забрала Матка Боска, а маму хотів забрати пан Єсус. І каже, коли вони вже були, бачили родичі, що так якось доходить до кінця її життя, приходили вечорами, молилися, розмовляли, приходили навіть, так скажемо, попрощатися ще з живучою мамою. І останнього дня вона каже: Зосю, скажи, хай всі вже йдуть, але щоб завтра не забули прийти, хай всі прийдуть до єдиного. І каже, на другий день вже прийшли, як вона померла, прийшли на ружанець, на молитву. Ці люди знали, коли вони помруть. Ці люди були готові на смерть. Ці люди насправді знали від Бога, відчували, що так потрібно зробити, що так буде правильно. Скільки сьогодні трагічних смертей є, де люди не приготовлені.
де, наприклад, боїмося дітям говорити про це, усвідомлювати. А це такий момент, який може в кожного настати сьогодні за мить. І до цього треба бути готовим. Очевидно, колись, пам'ятаю, був я в таких дальших родичів наших в гостях, і старенька вже бабуся до своєї правнучки, тут в Городку було, і каже: ну от бачиш, як бабця помре, то треба там і мшу заказати, і гарний пам'ятник потім зробити, і приходити на гріб до бабці молитись. І каже: а що ти зробиш, як бабця помре? От ти прийшла і бабця померла, от що ти зробиш? І бабця так думала, що ця правнучка скаже: я буду плакати, я буду страждати, я буду скучати. А вона таким виразним текстом каже: ну що, подзвоню, каже, до Ястремських, бо в них найдешевші труни. Ну, десь ця розмова була між дітьми, очевидно, трохи так якби смішно вийшло, але правда є така, що вони розмовляли між собою, що це не була перша розмова, що це насправді дитина чула про цю смерть. І смерть це не є самогірше. Найгірше ця смерть, яку ми дуже часто пишемо в лапках, в кавичках, смерть людей живих. Або ми самі допускаємось до такого життя, що ніби ходимо ще по світі, а ми вже живі трупи. Або когось за життя хоронимо. Що означає похоронити людину? Тут я якось так шукаю в думці, як би це навести якісь приклади, щось придумати, але будьмо щирі, візьмемо, наприклад, наші різні ситуації, скажімо так, наприклад, наш ксьондз Францішек Карасєвич, так, був пробощом, служив, сповідав, правив служби. От він зараз живе в будинку милосердя, і питання, хто його провідує, хто за нього молиться, хто його запитав, як його життя, здоров'я. Ця людина якби за життя померла. Навіть візьмемо Бенедикта XVI, Папу Римського, який насправді людина святості, який був знаком видимим присутності Бога. Дуже багато, власне, і людей, і священиків говорили, що це насправді другий Бенедикт, який був колись цей перший святий, що це є святий перших століть апостольських, християнських, що це людина, яка може Подолати своїм розумом і святого Августина, і Альберта Великого, і Тому Аквінського. І коли він був пенсіонером, коли помер, очевидно, там газети писали, радіо, телебачення, але це не було велике шоу. Це не було те, що ось помер папа, що це щось таке важливе. Для мене, скажімо, як у ксьондза було, очевидно, я не питав чому, але це особиста думка. Дуже таким тривожним було пережиття, коли вночі його перевозили з одного місця до якоїсь там каплиці, трумну. І я собі думаю, а чому не вдень? А чому не з оркестром, з хореньками, з людьми, з біскупами? Чому просто взяли машиною, бусом якимось чорним перевезли і все. Людина, яку похоронили за життя. Можемо вчепитися до кожної такої ситуації. Очевидно, не знаю, чи це буде правильно, але, так скажемо, якщо неправильно, то і ви простіть, і хай мене простить главний герой, але навіть, скажімо, наш пан Францішек дійсно є нам ще святий. Він мене, малого міністранта, тут вчив, як служити, як ходити. Я колись послизнувся, розбив ампулки, він до мене: Жезіцький, я тебе зараз обслужу. І питання, що вже не треба ця людина? Час від часу появиться в костілі, хтось привезе. Людина за життя вже на полях зошита. Так можемо дуже багато речей говорити, але чому я це кажу? Тому що дуже часто, коли буваю десь між людьми, коли відвідую родини наші, свої родини, ваші родини, парафіяни, дуже часто вдома живуть люди, яких за життя похоронили, які не мають якогось такого, знаєте, виразного слова, право на слово, право на першу позицію, на якесь головне місце. Так, навіть остатньо ви були, хтось був нам ще святий, вчителька така, власне, Колюда пані Галина, мала 80 років, потім ми пішли по мші, були рицежі, пішли на гостину, і вони розповідали різні історії життя. І кажуть, що ця маленька внучка, яка там є вже правнучка, і кажуть, така історія, вона приїхала колись до них в гості і питається ту бабусю Галю, каже, бабця, а ти хто для мене? Ти хто така? Вона каже, я тобі вже прабабця. А ця мала так дивиться, каже, я думала, ти вже давно вмерла. Так, бо прабабця вже повинна бути на цвинтарі. Так? Очевидно, ця дитина, вона не розуміє до кінця, що до чого, але чи ми пояснюємо дітям, що таке смерть? Чи ми пояснюємо, що як хтось довго живе, це теж ласка Божа, це теж Божий подарунок.
Як це важливо сьогодні, щоб ми пам'ятали про те, щоб самі не були живими трупами і інших людей не хоронили за життя. Як важливо є сьогодні подумати про те, що сьогоднішнє свято – це свято живих, вірних. Чому так? Логічно можемо подумати, усвідомити собі реальну правду. Кожен з нас, який тут є сьогодні в костілі, різнимося від тих людей, яких вже похоронили, які лежать на цвинтарі, їхні тіла. Яка між нами різниця? Вони живуть вічно, безсмертно, вони вже не вмирають. А ми з вами, я і ви, ще вмираємо кожен день. Кожен день я старіший, кожен день щось болить, кожен день ближче пенсії, ближче смерті, кожен день. Вчора був ще молодим, сьогодні вже старший, завтра буду ще старіший. Так, як це є дуже важливо. Пам'ятати цю реальну правду. Наші померлі, які відпочивають на цвинтарі, чекають на Воскресіння, вони вже не вмирають. А ми з вами вмираємо кожен день, від самого народження аж до смерті. І це є свято живих, тому що вони живуть, тому що наша молитва наскільки є ревна, наскільки є така віддана, жертовна, сердечна, а ще з відпустом костільним. Ця молитва дає їм спасіння. Ця октава всіх святих, 8 днів молитви за померлих. Це ж кожен день тисячі, мільйони людей можуть йти до неба. Скільки сьогодні людей, душ пішло до неба, бо ми офярували за них відпуст. Це ж яка велика радість буде в небі, коли ми прийдемо після смерті до неба, і ці люди прийдуть за нами разом з Ісусом Христом, з Матінкою Божою, і скажуть: Господи, прийми його, прийми цю людину, бо вона мені випросила благодать неба. Яка велика нагорода буде для нас, яка велика честь зустріне нас, коли ми почуємо ці слова. І ці слова будуть линути по всьому раю. І всі святі будуть це чути, всі люди від Адама і Єви це почують. Мільярди людей і народів подивляться в нашу сторону, хто це такий прийшов, кому це так дякують. І не дай Бог, щоб було по-іншому, тому що це велика трагедія. Це сьогодні, якби хтось про нас щось сказав погане, тут нас пару душ, то це можна пережити. Там 50 чоловік чи скільки нас чує. А якщо почують мільярди, як це перенести? Дай Боже, щоб ми почули добрі слова, щоб ми почули те, що насправді нас може втішити в небі. Як це важливо сьогодні, кохані, подумати над нашим життям, подумати над тим, що так насправді є для нас цінно, що для нас є варте, за що так насправді варто боротися в житті, змагатися, тому що Господь каже, що небо здобувається насильно, наскільки можеш. Треба старатися, потрібно воювати за це небо, бо воно дуже швидко може втікти. І це є дуже потрібно, щоб ми свідомо переживали кожну хвилину нашого життя, щоб ми зрозуміли, що день задушний – це день живих, вірних померлих. Живих, вірних померлих. І може на завершення теж такі, скажу, роздуми. Як завжди я часто розповідав, що ми вдома десь з мамою чи з бабцею сиділи, розмовляли, я задавав багато запитань, мені багато чого пояснювали, катехізували мене вдома, вчили. Це, власне, були мої перші ксьондзи і монашки, бабця і мама. І деякі ці думки хочу сьогодні, власне, в цей день собі пригадати і теж поділитися з вами, щоб ці роздуми допомогли нам свідомо вибирати добро і вибирати Божу волю в нашому житті. Ми тут тільки раз і тільки на хвилинку. Життя – це 3 дні. Вчора, нині і сьогодні. Вчора минуло і вже нічого не зміниш. Завтра ще не прийшло і може не прийти. Тому постараймося нині поступати гідно, щоб ніколи не жаліти за свої помилки. Вчора – це історія, завтра – це таємниця, нині – це дар Божий. Потрібно радіти життям, бо життя має дату придатності, срок годності. Бог робить все у відповідному часі, ніколи не спізняється, ніколи не спішить. Потрібно йому довіритись.
Користаймо з часу, бо час, він вічно кудись спішить і ніколи не повертається. Насолоджуємося хвилинкою, поки вона ще не перемінилась у спогади. Нічого не триває вічно в цьому світі, навіть наші проблеми. Час так насправді не лікує. Час, він відкриває нам очі. Ми прозріваємо з часом. Все, що відбувається, має причину. І одного дня ми дізнаємось, що це за причина. Ми, як ці ракушки з моря, ззовні зверху гарні і тверді, міцні, але ця найбільш делікатна частинка є скрита всередині. Це наше серце, це наша душа. Тільки ті, для яких ти важливий і цінний, чують тебе навіть тоді, коли ти мовчиш і не говориш ані слова. Дооцінюймо людей, котрі залишаються з нами під час бурі, тому що в гарні, прекрасні сонячні дні кожен пляж є повний людей. Постараймося зробити все можливе, щоб бути з Богом, бо Бог є з нами завжди і всюди. Постараймося створити наше життя небом і подаруймо це небо Богові, бо Господь вже сьогодні своє небо подарував кожному з нас. Нехай ці слова Ісуса Христа завжди будуть живими в нашому серці і провадять нас до вічності. Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки через мене. Amen.
Święty
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.